За час мораторію на гральний бізнес правоохоронні органи періодично закривали заклади, що працюють під чорним прапором. В тій чи іншій формі вони виникали знову у вигляді віртуальних казино, переважно в периферійних районах міста і поряд із жвавими місцями. При цьому органи податкової інспекції та прокуратура не змогли або не захотіли дати точні цифри про кількість ліквідованих нелегальних закладів, обмежившись цитуванням закону та інформацією про розміри штрафів. Прокуратура не раз зверталася до жителів Харкова через ЗМІ з проханням надати інформацію про адреси працюючих салонів. Ось характерна відповідь на це одного з інтернет-користувачів.
Ви вважаєте людей за ідіотів? Не знаєте самі де? У будь-якої станції метро, крім Радянської та Університет. Не клейте дурня, тільки сліпий не бачить, ігрові салони ні від кого не ховаються. І всі в Харкові знають, хто їх кришує – місцева влада.
Зараз люди спостерігають появу нових залів, дивуючись, чому вони відкриваються, якщо гральний бізнес в Україні заборонений.
Мне вообще странно, что мы живем в правовом государстве, в середине Европы. Я очень горжусь тем, что я живу у себя на родине. И мне очень странно, почему запрещено и тем не менее действуют. Поэтому у меня позиция весьма конкретная, независимо от того, кем бы я ни работала. Мы обязаны выполнять те законы, которые наше государство и мы же сами издаем.
Как все на Украине, коррупция. Все очень просто. Как все на Украине, к сожалению, к огромному и делается.
Тому що, мабуть, це прибутково людям іншим, і вони відкривають ці заклади.
Ну, я вважаю, що це проблема саме тих, хто дозволяє працювати їм. Тобто, ну, зрозуміло, що вони не просто так от взяли і відкрились, правильно? Їх хтось якби <laughs> прикриває.
Власники залів, які змушені були ліквідувати свій бізнес 3 роки тому, не всі змогли пристосуватися до нових умов. Деякі закрилися і не хочуть більше грати з державою, вважаючи, що закривати бізнес взагалі таки не варто.
Ну, с моей точки зрения, да, это не стоит делать, тем более в той форме, как это было сделано, потому что люди вложили много своих денег, и в цивилизованном порядке можно это ограничивать, как в России, то есть заранее предупредив, чтобы люди могли свой бизнес перевести на другие рельсы, и чтобы у них не получалось столько потерь, как я думаю, что получилось у тех людей, которые занимались на Украине после такого резкого запрета.
Деякі гравці за час мораторію, не бачачи привабливих вогників у кожному куті, встигли відійти від гри. Оцінюючи салони, що діяли, відчувають більше негативу, ніж позитиву, хоча сенсу в забороні грального бізнесу теж не бачать.
Бизнес запрещать я не вижу смысла, потому что он уйдет весь в тень. Пока он легальный бизнес, есть надежда, что какая-то старушка или старичок получит какую-то прибавку к пенсии. А иначе, так как это пойдет в тень, это получит кто-то в свой карман по-любому. Поэтому лучше, чтобы это был реальный бизнес. Это мое мнение.
В цілому, оцінюючи зручність салонів, що діяли, гравці відзначають, що бізнес має свою специфіку і може заважати іншим людям, коли такі заклади знаходяться в місцях великого скупчення людей. З позитивних моментів відзначають, що взимку таке приміщення може служити для обігріву. Новий закон про лотерею фактично відновив гральний бізнес в Україні. Ті, хто не цікавляться грою в автомати, дивуються, що збільшується кількість салонів. Ті, хто грав раніше, сідають за звичні оку слот-автомати, точні копії заборонених. Інвестори, що готові ризикувати, знову вкладають гроші. Законодавці ж продовжують робити вигляд, що гральний бізнес в Україні їх не цікавить. Анна Саєнко, Роман Черемський, Мальва ТВ.